Скажу, що мене як дорослу, так і дітей переповнюють виключно позитивні емоції від екскурсії і ознайомлення з даною професією. Чому, власне, рятувальники, багато хто з наших діток з проєкту розповідає про те, що для них справді їхні батьки є героями, так, звісно, але не треба забувати про тих, завдяки кому ми щодня маємо можливість жити, і також, якщо трапляються якісь неординарні ситуації, критичні, надзвичайні, то завжди на допомогу йдуть рятувальники. Хотіли ми, власне, якраз, щоб діти ознайомилися з цією професією, знали про всі її ризики, важливість і також з вдячністю відносились до цієї професії, щоб розуміли, що немає професії, які, наприклад, не важливі. От, е, діти, бачу, дуже такі були веселі, переповнені емоціями, з урахуванням того, що для них навіть масштабна велика машина, це вже, це вже щось вау. Також подивитися вже на більш сучасні моменти того, що, наприклад, от міни вони бачили, те, що вже вони про це знають і чули про те, що ведеться війна і те, що вбиває людей. Тому я думаю, що вони знатимуть це і отримують тільки позитивний урок сьогоднішнього ознайомлення професії. Також у нас є навіть один хлопчик Марко, який вдома, він хвалився, показував, що він має пожежну машину, таку каску пластмасову. Тобто в нього є справді такий прояв любові до цієї професії. От, а тут сьогодні в нього здійснилась маленька мрія ознайомлення з цією професією.
Якщо я побачу небезпечний предмет, то я йду тим же шляхом, яким я йшов назад. І потім вже позвоню татові чи мамові, чи служби розмінувальників.